На сайті Національної асоціації адвокатів України, пише про це «Українська правда», з'явилися дані, що колишній голова Офісу президента Андрій Борисович Єрмак відновив право на адвокатську діяльність. Він знов став адвокатом.
Опаньки. То хорошо.
Мені цікаво просто.
І Ваня ж Баканов адвокат, да?
Так, мені просто цікаво. А я сьогодні спілкувався, до речі, нещодавно з Тукою, він каже, тут є один цікавий момент. Якщо Національне антикорупційне бюро може проводити якусь прослушку по відношенню до Андрія Борисовича, то тепер цього робити воно не може. Бо це адвокат, незалежний в Україні. Ви розумієте, до чого йде? Як вони всі ховаються швидко
Да, блін. <laughs> Класика жанра. Да, тепер то. Тож вони, а чого так вийшло? Тому що він хотів спочатку заховатися десь в ЗСУ. Він казав, та я піду в ЗСУ, да, на фронт піду.
на фронті?
От, причому в силах спеціальних операцій. Чому? Тому що потім, якщо детектив з НАБУ якийсь приїжджає десь в бригаду і каже, так хочу поспілкуватися там, ну, допитати, не знаю, опитати, можливо, як свідка навіть, да, Єрмака, де мені з ним поспілкуватися? Скажуть, так виконує завдання, он уже сили спеціальних операцій, знаєте, чим займається? За лінією фронту. Та от в тому самому місці, куди Арестович 18 разів ходив. Арестович же ж 18 разів ходив же ж за лінію фронту. От тепер там Єрмак уже язика вже взяв десь там з кляпом в роті тягне якогось русского майора, ФСБшника. От, і скоро, ну, скоро орден дамо. От, ну, сили спеціальних операцій взагалі там, кажуть же ж військові, що всі ж командири частин там, типу, кажуть, ні, нам він не нужен, нафіг надо такого пости, блін, що ми з ним будемо робити? Їм кажуть, так навпаки, він же ж вас підвезе, скільки, що там вам треба, скільки безпілотників, якісь пікапи, якісь все. У нього, він же ж Міндічу свисне, Міндіч же ж десь принесуть там, та принесуть просто по сумку одну, скажуть, от Міндіч не довіз, загубив десь по дорозі. Ось, беріть, купуйте все. Але бойові офіцери кажуть, ні, воно нам не треба, ну, навіщо нам таке? От. Потім його ж хотіли запихнути в цей служба зовнішньої розвідки, да? Чому? Тому що там взагалі можуть же ж там, типа, під кодовим ім'ям, ну, то есть вже не полковник Ісаєв, да, там, а штандартенфюрер Штірліц, сразу.
Типу, його ніхто не пізнає там.
<laughs> От, і там, типа, все, там, але і там щось не склалося. Ну, в общем, не знаю. І бідося, а він же ж думає, для нього ж задача, ми ж розуміємо, завжди треба думати про опонента, про ворога, там, а яка його справжня мета? Да? Там, типа, його справжня мета, якби избежать наказання, да? Там, типа, щоб, ну, не відбулося якесь справедливе покарання, от, і щоб не забрали в нього все, що нажито непосильним трудом. То понятно, що він думає, де заховатися. Да, не виходить десь в якихось таких спецвійськах, де можна загубитися, да? От, ну окей, давайте адвокатам, якщо так можна. Да? Тепер Ваню Баканова ж теж, а Ваня ж з директора СБУ став же ж теж успішним адвокатом. Да? От, ну, на політичну пенсію у них гроші є, у них проблема інша. Вони хочуть, щоб їх не догнали. От. І це, до речі, справжня ж мета і Володимира Олександровича. І все стає завжди зрозуміло. Нам, ну, деякі, здається, там, типа, їхні дії незрозумілі, тому що ми їх оцінюємо з точки зору там доцільності для держави, да, там, типа, от, і ми думаємо, так це ж помилкове рішення. Ні-ні-ні-ні, стоп, з якого кута дивиться, з якого там кута зору дивиться. Чому? Тому що якщо виходить, наприклад, і ви знаєте справжню мету, це зберегти владу і уникнути покарання, то тоді деякі речі можуть ставати ну, нормальними. Так само, як зараз в Абу-Дабі найбільше, скажімо, вони наближаються до не до заморозки, не до перемир'я, а саме енергетичне перемир'я. От Путін зараз добиває, якщо до весни він нас не добиває, не заганяє в блекаути, да, то він каже: окей, а давайте не будемо стріляти по енергетиці один одного, і таке от перемир'я. Вони нам можуть запропонувати. Але ж у нас вже і так все, що можна, вони побили. От, і вони подумають, ну ми ж до зими ж можемо, а зимою знову почати, як почнуться морози, а літом то нам же ж не дуже і страшно, да? От, зате у нас же ж скільки там об'єктів, там трошечки ж, а у них же ж є порти, 4 ключових порти, да? 2 на Балтиці, 2 на Чорному морі. У них є же ж всякі, як ото в Унече, пропускні пункти, де, ну, нафтопроводи їхні, там щось на південь, щось на північ іде, да? От, для нас цікаві об'єкти, для нас нафтопереробні заводи дуже цікаві об'єкти. І виходить, що ми там напишемо список, окей, ви не б'єте по наших 10 об'єктах, а вони нам викатять 110 об'єктів. Так це буде перемир'я якесь, ну, скажімо так, не дуже на нашу користь. А от про таке перемир'я вони якраз і говорять, про енергетичне перемир'я.
От, і для Зеленського це взагалі шикарний вид. Ідеал Зеленського – це щоб війна не припинилась, а, увага, щоб війна перейшла у фазу позиційної малої війни. Ну, умовно, війни формату там 2017 року, 2021, якщо хочете, да, в 2021, де коли за весь рік там наші втрати були кілька десятків воїнів, я точно пам'ятаю по звіту ОБСЄ, 7 загиблих серед мирних жителів і кілька десятків воїнів. О, з одного боку, це ж військовий стан не припиняємо? Ні, то що ж, точиться ж війна, да?
Ні.
А з іншого боку, війна низької інтенсивності, коли можна бригади на ротації поставити, коли можна звільнити 200-300 тисяч людей, ну, хто не хоче служити, там ті,
Зараз законодавство змінять під вибори.
Ні, так, ні-ні-ні, а вибори не проводить. Ну, війна ж в країні.
А, не проводить взагалі.
І не проводить взагалі вибори. Тобто у Зеленського, якщо він буде бачити, що вибори – це для нього не варіант, то що він програє, то тоді самий кращий варіант – вибори не проводить. Військовий стан не відміняємо, бо умовно ж під Покровськом бої, ну тепер не 160 зіткнень на добу, а, наприклад, 160 зіткнень на рік, або там одне зіткнення там на 3 доби. От, де бригади поодводили, ну, умовно, там в кілзоні дрончики літають, друг за другом ганяються, там тільки і все. Люди не гинуть, смертей поменшало, по тилам не б'ють. Так все ж шикарно для Володимира Олександровича. Але сама війна якби не припиняється, вона просто стає малорухливою. Все, фронт завмер. От, я кажу, замість там 160 боїв за добу відбувається там один, перестрілка десь, або там десь FPV-шка залетіла туди чи туди, ми на їхню сторону, чи вони на нашу, да, там, а умовно там далі 30 кілометрів від лінії фронту ніхто нічого не той. І знову Харків і Суми стають звичайними тиловими містами. Зараз вони прифронтові, да, громади, і ми починаємо якби видихати. От, але вибори не проводить. Це мрія Зеленського, мрія. От він мріє про малоконтактну затяжну війну. А в такій війні він готовий воювати ще 10 чи 20 років.
І бути на посаді.
Да.
Знаєте, от ви згадали про Абу-Дабі, і що мене там зачепило, от видання Axios пише з посиланням на американського чиновника про прогрес на тристоронніх переговорах. Але ця фраза мене просто добила.
Да.
Наприкінці другого дня переговорів три команди зібралися разом на спільний обід. Був момент, коли всі виглядали майже як друзі, я відчув надію.
Обід.
Які друзі?
Да, це зять Трампа каже.
Хто з ким друзі?
Я теж в Фейсбуці сьогодні написав, там, типа, блін, а вас це там не вкурвлює, блін, друзі. Ну хто же скаже, ну,
Ну, вибачте, в горло полізло.
<laughs> дипломати ж себе так і мають вести, вони ж там мають бути чемними, там, чи ще що. Але я бачив і Порошенка з Путіним, от, і вони як друзі не виглядали, точно не виглядали. І Меркель з Путіним перемовини вели і були, мабуть, же чемними, вони ж там, типа, середній палець один одному не показували, але, ну, в нормандському форматі, але виглядало, ну, от принаймні Меркель точно не виглядала подругою Путіна. І тут я думаю, що, ну, я розумію, що ми живемо просто в такому світі, де в чому прикол? В тому, що меседж, який направлений комусь, ну, от, наприклад, зять хотів тестю сказати, да, Кушнер, що там всі виглядали як друзями, мир скоро, Дональд Фредович, скоро будемо відкарковувати шампаньолу, премія мира вже не за горами, все класно. От, щось обнадійливе сказати. І всім, хто хоче домовитися за рахунок України, він сказав, що ну всі ж уже ж як дружбани ведуть себе. От, але ж він сказав тим, хто хотів, кому він хотів сказати, а почули і ми, що? Вели себе як друзі. І там же ж головним перемовником з російської сторони був же ж колишній, ну, скажімо, соколега, чи ні, навпаки, не соколега, ну, в общем, Буданова, начальник ГРУ, Главного розвідувального управління. Це аналог нашого ГУРа, Головного управління розвідки. Вони так дуже по-схожому і називаються. Чому? Ну, тому що і от грушники російські, які, до речі, не дуже дружать з ФСБшниками і Слідственним комітетом. У них це там три різних контори, які ворогуючі. Але Путін прислав саме грушників на переговори, розвідників. З одного боку теж на перемовини треба присилати більше військових, бо якщо ви хочете заморозитися конфлікт, заморозити, да, то політики тільки б'ють по рукам і кажуть: окей, все, розходимося. Да? А військові мають уже скласти повну матрицю, да, з якого числа, на яку відстань, якими силами, які дивізії куди відходять, десь там ще щось, ще щось. Тобто, понятно, що це все для Ну, це все мусять робити в першу чергу військові, тому на перемовинах мають бути військові. Навіть я не вірю в цю версію, що там перемир'я або заморозку конфлікту необхідно підписувати цьому Путіну із Зеленським. Та це можуть підписати два генерала, та й все. І все. Ну, там, умовно, Сирський, а з їхнього боку навіть не міністр оборони, а Герасимов, да? От, або їхній, цей, БББ, як їхнього Міноборони, ну, неважно. З нашим тепер уже Федоровим. Навіщо це робити? Навіть Гітлер з Сталіним не підписували пакт Молотова-Ріббентропа, тому він так і називається. Тобто прислали інших замість себе. Правильно? Ну, Сталін, понятно, щоб не палиться, а Гітлер, раз Сталін не палиться, а мені там, типа, не по феншую ж підписувати там з якимсь Молотовим. Гітлер, нонсенс був би, пакт Гітлера-Молотова чи що, ну, дурня. І того, і тут такого не буде. Підпишуть другі, треті особи, там, або міністри закордонних справ, міністри оборони, або, що саме логічно, два генерала. Заморозку перемир'я по лінії зіткнення підписують два генерала. Все. І це було б логічно, правильно. І не треба було б, ну, і Путін на це не піде, і Зеленський, мало того, не захоче, щоб там це ж треба буде на камері пожати Путіну руку, а ми ж потім будемо висміювати, що фу, а ти ж казав, ти ж указ видав, що там, типа, не мириться з Путіним. Ну, в общем, щось таке. От, і тому зрозуміло, що, ну, там, до речі, в самій «Українській правді» не названо прізвище, але я думаю, що це Кушнер сказав, це в його стилі, що він сказав, що та всі виглядали за столом як друзі, і от тільки не сказав, а вам подавали шампаньолу чи по водочке, там старий русский обычай. Чи по водочке, як Буданов цокнувся з тим своїм, ну, колегою-антагоністом, ну, в общем, з главним суперником, то, що він ще до недавно, ще місяць тому керував нашою розвідкою, а той російською розвідкою. І вони там, типа, там, чи вони як там, типа, дружелюбно, ну і як ми вас там, типа, там-там раздолбали, а ті там, типа, а ми вас як вот в этом и в этом месте, да, там, типа, а як ми вас там під Гостомелем, там, типа, а вони там, типа, а як вам наш Деркач, двушечка в Москву, а вот это ход разведки там, а, Деркачу Героя Росії дали, то, що він вас отак, як клоунов, блін, постібався, поэтому герой, правильно.
А ви нас.
От, ви на четвертому году війни двушечку присилали.
А як Баканов там наш поживає тут?
Да, як Ваня Баканов, да, там, типа, він у вас лейтенант, а у нас уже майор, да, например. Вот, там, типа, у нас уже и тоже есть там указ Герой России.
І адвокатом працює.
Да, вот, там.
Адвокат.
І все, і там вони можуть, ну, я не знаю, звідки тут мусить взятися дружелюбие там і спільний обід, но, ну, не знаю, мені б кусок в горло не поліз, блін.
<chuckles> Я не уявляю.
І мене батько ще вчив, що каже, головне не де пить,
А з ким?
да, не де пить і не шо пить, а з ким пить. Там, <laughs> типа, блін, там, типа, є люди, з якими там я <laughs> там, типа, пить не сяду. От, хоч там будуть даже там, я не знаю, там 20-літньої видержки віскарь, да, пропонувати. Ні-ні-ні. Ну, краще з якимсь дідом самогон бурячний випити, і воно буде на душі спокійніше. Десь так.
Знаєте, продовжуються ці корупційні там, я не знаю.
Алло, алло.
Чути мене? Звук?
Да, чую зараз, да.
Продовжуються ці корупційні скандали. Знаєте, от знову Сергій Ваганян дав інтерв'ю, продовження інтерв'ю Борислава Берези, де він розповідає про шокуючі факти, про Баканова, про Наумова, про участь у цьому всьому і відповідальність Володимира Зеленського. Один момент, який мене дуже зачепив, і я просто, чесно кажучи, вони не дуже багато про це говорили, а я думаю, що, може, в наступних серіях це все буде розкрито, про санкції Ради національної безпеки і оборони. Як барижили цими санкціями?
А, да.
Особливо стосовно контрабандистів. Так, слухайте, ну це ж фактично дискредитація взагалі всього цього процесу, процесу санкцій. Володимир Зеленський це брав на прапор, як боротьбу з олігархами, контрабандою, контрабандистами. А що тепер виходить?
Ну, тепер те й виходить, що у нас, ну, знецінені інституції. Коли інституція виступає просто кришувальщиком контрабаса, ну, це вже далі нікуди. Далі це може бути, ну, гірше тільки коли Трамп звинувачує Мадуро, а перед тим вони Нор'єгу звинувачили в тому, що держава кришує наркотрафік. Ну, росіяни його і кришують, але росіян піди вкуси, да? Але Мадуро за це там вивезли. Да? А тут, от, ну да, просто що виходить, що а контрабас — це не такий страшний злочин, як наркотрафік, і хочеться сказати, Дональд Фредович, там, типу, а ваші там по цій справі там нічого не пасуть, чи ви тільки пасете наркотрафіки? От якщо держава кришує наркотрафік, це погано, а якщо контрабас, це хорошо, це замечательно, це хорошо. <laughs> Ну, так виходить.
Блін, а у нас там, типа, Володимир Олександрович, ваш друг дитинства. В Фейсбуці просто купа ваших фотографій, ви ще хлопчиками. Разом там, ви всю дорогу разом ще. А я кажу, що середовище виховує. От серед моїх друзів є тільки герої, воїни. От я зараз там за певних обставин там в тилу, да? От, але ж я до цього там во всіх боях, походах був, в усіх революціях відзначився. Але от у мене друзі всі воюють. У мене серед друзів жодного корумпанта, жодного засудженого. У мене, ну, власне, серед моїх друзів і великих начальників немає, да? От, і тому я з впевненістю можу сказати, я своїх синів виховую так, да, що там середовище виховує, да, десь сім'я, ну, десь мама Ріма не догледіла. За Володимиром Олександровичем він попав в погану кампанію, і погана кампанія потім була їхня. Я з здивуванням від Дмитра Чекалкіна дізнався, що перша назва 95-го кварталу була Криворожська шпана. Так вони шпаною же ж і остались. Криворожська шпаною. Просто раніше Донецька шпана захопила владу в Україні, тепер Криворожська. А які у них були середовища? Середовище виховує. Він у Маслякова. Що мог Маслякова він чому навчитися? Понятне діло, да? От, знімаючи сватів, чим він мог навчитися. І у нього, як не браття Шефіри, так Ваня Баканов, хто потім Шурма, потім Єрмак нарисувався. Всі його дружбани на повірку, Міндіч. От сьогодні ж день народження, а 5 років тому, в січні 21-го року, він свою днюху відзначав на квартирі у Міндіча. 5 років тому, це ж твій дружбан, Володимир Олександрович. Як так вийшло, що всі твої дружбани вар'ю? Погане середовище, погане виховання. І саме головне, що він же ж не визнав, він же ж не прокляв, він же ж не сказав там нічого, що проклинаю там. Да, він мій був друг, але я його прокляв уже давно там, типа, я хочу, щоб Ні, воно ж, ну, він насправді у нього відчуття дружби немає, але він просто боягуз, він боїться визнати помилку. От Зеленський великий боягуз. І тому, знову повертаючись ж до його днюхи, що якщо всі твої друзі крадуни, то хто ти?
Хто ви, Володимир Олександрович? Ви в темі і в долі? Чи ви просто лох, якого друзі там, всі друзі зговорились, 10 чоловік собираються, кажуть: "Давайте цього лошару, він нічого не знатиме, ми будемо тут мутити, а він убогий нічого не знатиме, ми йому будемо щось розказувати"? Чи він все-таки знав? І у мене, і це, ну, ми всі знаємо відповідь на це питання, що да, він знав. Мало того, це в опитуваннях 78% людей вважають, що він в скандалі Міндіча був в темі, в долі. От, і тільки 15% українців, які кажуть: "Вы что, это святой человек, как вы, это все русское ИПСО или Вашингтонский обком, или за деньги Порошенко". То есть версії 3, що хто може звинувачувати святу людину в тому, що він, а так, ну, але по вашій логіці тоді виходить, якщо навіть оці 15% праві, вони кажуть, святейший чоловік, він копійки в житті не взяв, ви наговарюєте на нього. Ну, але ж Міндічі ж, Міндічі ж, Єрмаки десь же ж були, значить, якщо він святейший чоловік, то він святейший, самий святий на землі лошара. Чого? То, що всі друзі варьё, але якщо послухати того ж Ваганяна, то у нас Ваня Баканов ще не просто вор, а він ще й зрадник. От хто, друзі Володимира Олександровича. А, кстати, Андрій Леонідович Деркач теж був серед дружбанов свого часу у нього.
Ну так,
А я вже тоді казав, що Андрій Леонідович русский шпіон.